Доброго дня. Я хочу сказати, що те, що виставка відкривається саме сьогодні, є глибоко символічно. У такий спосіб ми також демонструємо силу нашого спротиву, силу нашого спротиву агресору і силу нашого спротиву тим обставинам і випробуванням, які несе з собою зима. І я передовсім радий привітати кожного і кожну, хто є у нас сьогодні гостем відкриття цієї прекрасної виставки. Дякую, що ви разом з нами. І мені надзвичайно приємно представити також, от, шанобливо представити імпровізовану президію і передовсім пані Анастасію Бондар, заступника міністра культури з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації та цифровізації. Да, пані Анастасія, вивчив, вивчив, поки очікували цих кілька, кілька слів. Я е, радий вітати голову архів, Державної архівної служби України пана Анатолія Хромова. Я з приємністю представляю пана Володимира Тиліщака, заступника голови Інституту національної пам'яті, і е, представляю вас не е, головного куратора, автора, ну не тільки куратора, автора цього е, проекту, е, преподобного е, Юрія е, Побережного і, е, і е, Skeiron, правильно я, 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 я кажу. Очевидно, про е, деталі цього проекту, його творчого задуму, особливості його реалізації, значення і цього історичного моменту, який ми зібралися, будуть говорити мої, значить, мої колеги. Я єдине, що раз, ще раз хочу сказати, що для нашого музею, музею війни, це наша статутна, але скорочена назва, яка найповніше передає зміст, напевно, нашої діяльності сьогодні. Дуже важливо і велика честь приймати таку виставку. Я скажу, що ми пішли на цей творчий експеримент, довірившись преподобному Юрію і, і тим його партнерам, які це реалізували. Тобто нове і вперед – це два слова, які співзвучні діяльності музею. І я хочу подякувати тій частині, да, нашої команди, яка співпрацювала, яка була готова надати всебічну повсякденну допомогу.
І ще раз хочу сказати, що ця виставка – це ще одна цеглина у наш спротив в інформаційному культурному полі. Тема, яка для нас не байдужа. Музей реалізував десятки експози... експедицій на визволені території, в прифронтові зони. І ми також були неодноразово в Ізюмі. У нас одна з найбільш репрезентативних колекцій артефактів з цієї території, якщо можна так сказати, артефакти, пам'ятки цієї війни. Ми неодноразово експонували їх у, в Україні і за кордоном. Це ще один аргумент, чому ми погодилися на цю співпрацю, бо вважаємо, що ця, ця тема є надзвичайно актуальною, і зараз, коли продовжується ця боротьба і наш спротив, і е, ми е, маємо великий суспільний обов'язок формувати, зберігати, транслювати, поширювати і увічнювати пам'ять про ці події. І на завершення я би е, просив це традиційно, е, це з кожного серця українця е, виходить, і це наш священний обов'язок вшанувати всіх захисників і захисниць, всіх загиблих від російської агресії. Хвилина мовчання. Дякую. А тепер я слово передаю пані Вікторії, яка і буде модератором цього заходу, і далі, далі становить, да, порядок виступаючих. Да.
Дякую дуже, пане Юрію. Шановне товариство, ми насправді від команди «Skeiron» хочемо найперше висловити вдячність за довіру, за те, що саме в цьому особливому просторі відбувається презентація нашого виставкового проєкту, бо саме ви бороните ці спогади про війну, бороните цю пам'ять, і сьогодні вона поповниться новими свідченнями. Так, ну, властиво, у нас виставковий проєкт на межі із пам'яттю і абсолютно новими технологіями. Хто про це може знати краще, аніж ви, пані Анастасія Бондар? Ми б хотіли трошки урізноманітнити нашу презентацію і хотіли б вам поставити невеличке запитання, якщо можна.
Цей проєкт «Крізь морок. Світло пам'яті». Скажіть, на вашу думку, чи він може бути елементом культурної дипломатії? І яка роль цифровізації в цьому? Будемо вдячні.
Дякую дуже. Рада всіх сьогодні бачити. І, знаєте, хочеться доповнити слова пана Юрія, що це не тільки про наш спротив, але й про нашу стійкість після важкої ночі, незважаючи на непогоду, ми всі сьогодні тут зібралися. Я дякую вам, що ви не відмінили, на відміну від дуже багатьох сьогоднішніх заходів, які насправді були перенесені, ви залишилися на своєму, відкрили. Дякую всім, хто сьогодні зібрався. Відповідаючи на ваше запитання, я думаю, що, звичайно, але перш за все хотілося б якби попереду сказати три важливих речі. По-перше, мені здається, що такі виставки, вони в першу чергу про пам'ять. І я дуже дякую пану Юрію дійсно за те, що ви займаєтеся меморіалізацією того, що ми переживаємо зараз, всупереч тому, як сприймаються музеї про те, що ще щось дуже далеке від нас, це якась історія, як мінімум, сторічної давності, ми повинні зберігати ті всі моменти і події, які відбуваються з нами в нашій країні, для того, щоб люди через сто років мали дуже правильні і достовірні відомості про те, що ми зараз всі переживаємо. Друге, це, звичайно, документування. І ось тут дуже важливі зараз сучасні технології, тому що документування – це не тільки для того, щоб використовувати потім і в музейній сфері, і в виставках, і донесенні правди до людей, а в тому числі, щоб використовувати в майбутніх трибуналах і притягнення до відповідальності всіх тих, хто сьогодні винен у тих подіях і мороку, який відбувається. І третє, що дуже важливо і пов'язане з технологіями, це про мобільність і дистанційність. Це те, що виставку можна дуже швидко зібрати, перевести, розгорнути, інтегрувати в будь-який інший проєкт, розгорнути на будь-якому масштабі, в будь-якому закладі, в будь-якій країні, передати в тому числі онлайн. І це максимально швидко дозволяє нам, використовуючи ці новітні технології, спробувати донести емоцію. Бо емоція – це саме те, що в сьогоднішній день насправді ми максимально переживаємо, і те, що неможливо передати, допоки людину ми не е, завантажимо, да, в цю е, саму ситуацію. Тому ми використовуємо віртуальні технології, технології доданої реальності, для того, щоб люди зрозуміли, натягнувши на себе шолом, а що ж це таке – бути в Ізюмі, проживати і дивитися на все те, що там ми змогли завдяки хлопцям засняти. Тому я дуже дякую всім, хто сьогодні долучається, і прошу вас продовжувати. Дякую.
Я б хотіла зараз також запросити до слова Юрія Преподобного, тому що це та людина, яка курувала цей проєкт. Без нього не відбулося б, в принципі, цієї історії. Юро, тебе хочу запитати, бо знаю цю всю роботу зсередини. Завдяки кому це сталося, кому ми вдячні за ці речі? Ти був безпосередньо в цих експедиціях, ти бачив е, злочини Російської Федерації на власні очі. Команда була там, вони приїхали також з певними емоціями. Що саме ви хотіли передати в процесі створення цієї виставки? Який головний посил?
Почну з того, завдяки кому це. Коротко, ця виставка і вся робота по документації була підтримана фондом Говарда Баффета. Це не ми їх знайшли, це вони нас знайшли. Ми цифровізуємо пам'ятки, це основна наша робота, ми цього робимо багато. Але один момент ми отримали емейл, та їхній фонд захотів показати, що робить Росія десь в себе, в Америці, щоб це могли використовувати в розмовах, коли приймають теж важливі рішення. Це важливо, тому що рішення приймають деколи невелика група людей, і треба шукати способи на них впливати. Відмовитись від такої роботи або втратити таку можливість – це, це неприпустимо. Тому, дякуючи цьому фонду, який для України зробив шалену кількість всього, сьогодні у нас ще буде відео на екрані, де буде про це детальніше. І ми раді, що ми могли долучитися, долучитися до цієї роботи, і воно виросло в таку виставку. Що воно для нас, для, для нашої організації, коли ти починаєш її робити, ну, робити фінальну виставку, яка на початках зовсім такою не була, це був просто набір даних, які можна відкрити на комп'ютері і подивитися, і саме це і показувало. Але коли це вже переростає в те, що назбирується кількість, велика кількість даних, назбируються історії, тоді це формується в якесь таке завдання, від якого ти вже відвернутися не можеш. І в нашій організації, якби це такий проект, який для нас є прямо центральним останні, останні дійсно два роки, і на якому ми живемо, фокусуємося. Тому для нас це наша така маленька дитинка, яка е, покаже, покаже цей досвід, який, який там люди отримували. Тому на, трохи на такому сумному, але це не про... Ну, це багато не про веселі речі, всі це розуміють. Тому так.
Дякую тобі, Юро, за те, що прояснив нам трохи. Пане Анатолію, Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби. Ми звикли, що архіви мають певну таку тяглість в часі, а що якщо туди додати таких новітніх технологій? Чи можемо ми говорити про формування якихось архівів майбутнього, де отакі проєкти, отакі виставки будуть ще детальніше розкривати оцю дійсність, яку ми переживаємо? Поділіться, будь ласка, з нами своїми думками.
Дякую. Дуже доречне запитання якраз в стінах музею, тому що музей Другої світової надзвичайно модерновий музей насправді. Хочу відзначити, що це перший і єдиний поки що музей, який доєднався до ініціативи Державної архівної служби по оцифруванню своєї архівної частини фондів і співпрацює з партнерами американськими, які оцифровують українські архіви. І я не здивований, чому саме ви обрали цей майданчик. Про те, що цей стереотип, як казала Анастасія, що музеї працюють з якимись артефактами, ну, таке традиційне уявлення, що має сплинути час для того, щоб вони з'явилися в експозиції. Я думаю, що певні такі речі стереотипні в уяві суспільства існують щодо архівів. А насправді архіви, окрім функції збереження і подальшого використання інформації, яка міститься в джерелах, найпершою взагалі основою архівної справи є комплектування, тобто формування. Хочу відзначити, що на державному рівні вже це питання вирішено, воно не залишено поза увагою державної політики. Мені е, за рішенням уряду надана честь очолювати міжвідомчу робочу групу по питанням координації е, документування і архівування подій війни. Це надзвичайно важлива ініціатива, тому що насправді, ну, мені здається, у двадцять другому році і ще раніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, ми були трохи не готові до того буму ініціатив, більшою мірою громадських ініціатив, які за різними напрямами почали займатися документуванням війни. Я думаю, багато хто чув, що ну, на різних майданчиках, наукових конференціях цю війну вже визнають як найбільш задокументовану війну, яку, війна, яка проходить в прайм-тайм, яка проходить онлайн, всі події відбуваються в цифровому просторі. І для нас, як для архівістів, дуже важливо, щоб ці події, ну, не просто не були забуті. Це, скажімо так, більшою мірою не наше завдання, можливо, це до колег з Інституту національної пам'яті, але для нас, як для архівістів, дуже важливо, щоб воно було збережено, щоб воно пройшло експертизу, щоб дійсно було е, Віднайдено найбільш важливі інформаційні джерела, і які держава потім візьме на себе зобов'язання зберігати вічно для майбутніх поколінь дослідників будь-якого напрямку, чи то юристи, як казала пані Анастасія, про право на правду і на справедливість, чи це дослідники, історики, журналісти і так далі. Тобто це дуже надзвичайно важлива робота, яку ми координуємо, і при нагоді я хотів би запросити організаторів, в тому числі розглянути можливість той масив даних, який не представлений, скажімо, такому музейній експозиції, розглянути можливість передачі на архівне зберігання, тому що такі відомості надзвичайно важливі можуть бути в майбутньому. Я вітаю вас з цим результатом, зичу дійсно великої кількості відвідувачів для того, щоб пам'ять про війну була не забута не тільки в майбутньому, про що ми будемо <laughs> намагатися старатися, щоб так відбулося, але і зараз, щоб воно найбільш широкий відгук як в українському суспільстві, так і потенційно за кордоном отримало. Дякую і вітаю вас.
Вдячні за таку натхненну відповідь. Я зараз хотіла би запросити до слова пана Володимира Тиліщака, заступника голови Інституту національної пам'яті України. І вам, пане Володимире, хочу адресувати таке запитання. Бачите, події, про які ми розповідаємо, відбувалися вже майже три роки тому. За той час, можливо, змінилося наше сприйняття, але болить все ще українців дуже сильно, так наче минуло кілька днів насправді. Як ви гадаєте, крізь роки трансформація цього жахливого злочину, масового, жорстокого, як це буде розвиватися, як ми будемо це сприймати? Чи це завжди буде так болісно? Чи е, ми прийдемо до формування оцієї нової культури е, пам'яті? Як пам'ятати, так? І що пам'ятати? Будемо раді, якщо поділитеся.
Дякую. Дякую і за запрошення, і за запитання. Передусім, я хочу справді висловити глибоку вдячність за цю роботу, яка була зроблена, за те, що ця робота збереглася і вона представлена для е, суспільства. Тому надзвичайно важливо, Анатолій про це згадував, що е, процес документування він розпочався з перших днів. Так? Але далеко не завжди оці результати цього роботи з документування, вони збереглися і стали доступними. І тому особлива подяка для того, за те, що робите цю пам'ять живою, представляючи її на загал.
Відповідаючи на ваше питання, ми перебуваємо в війні, і ця війна змінює нас. І насправді навіть оці події трьохрічної давності, вони вже не так навіть гостро боя-, болять, тому що пройшов час, ми отримуємо щоденно нові загрози, і воно якось проходить. Так? Ми надто багато отримуємо щодня болю, інформації. І тому, коли ми, оцей проєкт для мене важливий не лише тим, що це збереження пам'яті, але цей проєкт важливий тим, що це є нагадуванням про те, яким є окупант насправді. Тому що більшість ми сьогодні бачимо дистанційні злочини, які наносяться звіддаля. Але ось цей досвід, страшний досвід окупації, оці жертви, оці дії окупанта, геноцидні дії окупанта, вони проявляються передусім і найбільш гостро в, на окупованих територіях. І тому це нам нагадування. Нам тут, що ми можемо зазнати, що ми можемо втратити, якщо не втримуємо оборону, не втримуємо незалежність, не втримуємо Україну. Тому велика вам дяка за цю роботу. І я вірю, що справді ми зараз в процесі формування цієї нової культури і пам'яті, і культури е, е, діалогу, тому що наша пам'ять, вона повинна вибудовуватися якраз на діалозі, і цей діалог, і він проявляється і в тому числі і в таких проектах, які ми сьогодні представляємо. Дякую і успіхів вам подальших.
Хочу ще також додати від себе, оскільки ми творили ці історії на основі три де-моделей, так, але ми розуміємо, що за кожною зруйнованою стіною є чиєсь життя. І за кожною цифрою на хресті є ім'я насправді. І це дуже важливо, власне, називати ці імена і нагадувати, що ми не цифри. І насправді в цьому проєкті нам з цим дуже допомогла платформа пам'яті «Меморіал». Ми були вражені, яку роботу проробляють колеги, як вони досліджують, ким були загиблі українці не лише на Харківщині. І тому обов'язково хочу запросити зараз до слова пані Лєру Лауду.
Підходьте до нас. Маю, так. Маю також до вас запитання. Я, власне, хотіла акцентувати на тому, що коли цифр так багато, легко в цьому загубитися, легко знеособити їх, так? Розкажіть, в чому складність роботи, коли є такі, коли є такі об'єми, так? І де шукати оцей психологічний ресурс, щоб витримувати? Ви контактуєте напряму з родичами загиблих, ви збираєте ці свідчення очі в очі, це є складна робота, тож поділіться, будь ласка, вашими напрацюваннями.
Дякую дуже. Теж хочу подякувати за проект, він дуже ґрунтовний і дуже важливий насправді. Щодо вашого питання, то як не загубитися? Я не знаю, як не загубитись, тому що цифри полеглих і вбитих цивільних насправді лякають. І ми розуміємо, що це робота на ще багато-багато років. Нині на нашій платформі вже опубліковано майже дванадцять тисяч історій українців, яких ми втратили через цю війну. І список ще, на жаль, довгий. Якщо говорити про цифри, то, власне, коли платформа пам'яті меморіалу задумувалася, її головна ціль якраз була в тому, щоб ми знали імена кожного, хто був вбитий або хто загинув, захищаючи нас. І щоб ці імена не загубилися просто в загальних цифрах або в загальних словах про це велика жертва, велика втрата або великий подвиг. І тому ми збираємо ці всі історії. Ми дійсно, як ви сказали, записуємо історії не просто знайшовши їх в соціальних мережах чи в медіа, це безпосередня робота з пошуком контактів рідних. Лише якщо вони затвердять цю історію, вони її прочитають, вони дадуть туди фактаж, історія з'являється на сайті. На Харківщині ми працювали так само, наша журналістка Анна Балакир, вона туди їздила, їздила в різні громади. Її завданням насправді було знайти історії про тих людей з невеликих сіл, громад, які, не знаю, не мали соціальних мереж, не мали тих рідних, можливо, які могли б написати публічно чи розповісти про те, що ось ця людина загинула. Їй треба було віднайти саме ті історії, які мог-, які найлегше втратити з часом і загубити. І, власне, Аня з цим впоралась, ці історії потрапили, зокрема, в цей проект, для нас це, це цінно. Подібні, подібні поїздки у нас були, наприклад, в Свято-, Святогірськ, Лиманську громаду, і там ця робота, вона виглядає насправді дуже важко, бо ти, ми просто ходили от вулицями цих селищ, а, знаходили людей, які там досі живуть, і запитували, а хто жив в цьому сусідньому будинку, який зруйнований, а чи маєте ви якісь контакти рідних? Тому так, ця робота емоційно дійсно дуже важка. Як впораємось, не знаю, на цій мобілізації, розумінні того, що це важливо зробити, і що ми, і всі інші проекти, які працюють з документуванням воєнних злочинів, з пам'яттю, мають проробити цю роботу ґрунтовно, бо вони закладають основу для того, як наступні покоління українців будуть пам'ятати цю війну, усвідомлювати себе як українців, і тобто це все важливо робити. Тому поки це просто на такій внутрішній мобілізації, А як це вплине згодом на нас, на психіку, не знаю, побачимо через якусь кількість років. Тут немає прогнозів. Дякую.
Дякую вам, вам дуже. Насправді, історії, які допомагав знайти меморіал, ви також зможете побачити в ході цієї виставки. Ну і завершу, власне, тим, чим розпочинала пані Анастасія, що це таки історія про стійкість. І нам було важливо її протранслювати, що крізь морок, який здається непроглядним, все-таки можна розгледіти, хай навіть маленький вогник, але пам'яті, надії і все ще любові одне до одного.